А, сейчас она снимает, да? Понятно. Ну, сейчас покажу ось некоторые. Ось цветочек такой. Ну, вот сейчас покажу, що я вже посіяла. Ось таку касету на 44 ячейки. Тут ось такі от сон трава, пенісетум пурпуровий, ось крупні насінинки, коліусів не видно. Тоді камнеломка, тут герань, гейхери, гранулки, трахеліум теж гранулки, ерізімум, щось нове для мене растіння, лівізія. Ну і последній аурінія, ось такі видно зерничка, і потім тут аквілегія мраморна. Тут тоже зимуються некоторі з вулиці, що позабирала. А це тут коліуси. Ну, теж ще поки нема нічого. Я їх ось накриваю так. Тут теж ось у мене цинерарія широколиста, Нью Лук називається. Ось біленькі такі крупні насінинки. Надіюсь, що зійдуть. Це теж, що з вулиці позабирала. Це ось тут ізотома. Красиве растіння однолітнє. Це свої семена самі насіялись. А на дворі он що сьогодні за погодка? Сонечко. Сьогодні крещение. Вон у віконце сонце. Даже за всі дні перший раз. Ну, розсада у мене стоїть без дополнительного света. Оце який світ є, такий на ним їм і попадає. Ось цю теж я накриваю, вона у мене з кришкою. Так. Це ще в спальні у мене тут ось ящичок такий. І тут ось теж поки ще тут не зійшли. А це піраканта Orange Glow семена. І теж тут Сальвія блюбедер красива. Це ось теж тут раніше ще я сіяла, вже вони тут ростуть. Ростуть, хоч і не зовсім гарно виглядають, ну, з учетом, що сонця взагалі немає. Це ось анациклюс, хороший, красивий цвіточок. Це сон-трава красна, це аквілегія з рябими листями. І це сон-трава. Це он сапонарія, аквілегія теж, і хінацейка. Ну і тут у цьому боксі теж он понасівала, це сон-трава красна, то камнеломка біла. Ні, ні, не камнеломка. Наверное, тоже сон-трава. Це ехінацея. І тут тоже адоніс і камнеломочка. Ну, опять же, я його закрию. <clears throat> Нехай стоїть. <clears throat> Ці теж прикриваю. І так вони у мене стоять. Стоять, скільки оце сонця, світа їм є, скільки і хай будуть довольні.